Вітаю, це «Суспільні діалоги». Наша програма – це телевізійна освітня платформа. У ній ви дізнаєтеся, про що розповідають у школах та вишах. Сьогодні говоримо про Українську революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Гість студії Геннадій Махорін, викладач історії та політології Житомирського національного агроекологічного університету, кандидат історичних наук, доцент кафедри суспільних наук, автор понад ста наукових праць, з них понад п'ятдесяти книг та навчальних посібників. Отже, пане Геннадію, розкажіть, будь ласка, що стало причиною, передумовою початку національно-визвольної боротьби українців?
Я вважаю, що варто почати іще із дев'ятнадцятого століття, коли почала відроджуватися ідея відновлення української держави. Спочатку ця ідея, вона була сконцентрована в домаганнях автономії України у складі Російської імперії чи автономії західноукраїнських земель в складі Австро-Угорської імперії. І ця ідея здобуття автономії, вона була доволі, от, впливовою аж до кінця дев'ятнадцятого століття. І ми знаємо, що в Західній Україні вже засвідчили новий етап дозрівання суспільної ідеї уже Іван Франко, Михайло Павлик, які створили тисяча вісімсот дев'яностого року у Львові Русько-українську радикальну партію, яка ставила на меті здобуття незалежності України. А тисяча дев'ятсотого року у Харкові утворилася Революційна українська партія, яка взяла за основу статтю Миколи Міхновського «Самостійна Україна» і заманіфестувавши оцю ідею здобуття незалежності. Але все-таки самостійники, так називали прихильників відновлення незалежності, вони були ще нечисельні порівняно з прихильниками здобуття автономії, як то був Михайло Драгоманов, і в полоні його ідей залишалися, власне, і діячі початку ХХ століття. Михайло Драгоманов, його спадщина для нас дуже важлива, адже він казав, що кожне слово мовлене не по-українськи, кожна копійка витрачена не на українську справу, це видаток з нашої скарбниці, який ніколи ні за яких обставин не повернеться. І він взяв псевдонім «Українець», як і Кость Михальчук, який навчався в Житомирі, як і Леся Українка, племінниця Михайла Драгоманова, щоби він себе чітко ідентифікував українцем. Але то було в полоні, та скоріше, в рамках культурного життя. І такі були домагання, власне, і Центральної Ради, яка утворилася четвертого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, очолив Українську Центральну Раду парламент, представницький орган, який, повноваження якого поширювалися на терени України, на українські етнічні землі, Михайло Грушевський, який на той час був у Москві під поліцейським наглядом, але цей нагляд в зв'язку із, з політичними змінами було знято, і він невдовзі повертається до Києва і вже реально включається в політичну боротьбу. Михайло Грушевський цікавий нам ще своїм зв'язком з нашим краєм. Його рід по матері був з Житомирщини. От родина Опокових, Іоанн Опоков, був священником у селі Мусіївка, тепер Ружинського району. Їхні діти стали священниками і і вчителями церковно-парафіяльних шкіл у Карапчиєві, Плоска Ружинського району, Почуйки Попільнянського району, в селах Андрушівського району. Тобто цей рід дуже потужний був в культурному житті і релігійному житті нашого краю. А потім вони переїхали до Козятина, Козятинського району теперішнього, село Сестринівка. І там уже було таке родинне гніздо Опокових, куди приїжджав, до речі, Михайло Грушевський, де є його музей, музей Михайла Грушевського і родини Грушевських. Так от, в той час, у перші свої кроки діяльності, Центральна Рада теж чітко заманіфестувала, задекларувала ціль здобуття автономії України в складі Російської імперії. І в той час дійсно ми можемо говорити вже з сьогоднішніх позицій, що були дуже обережні у своїх домаганнях оці діячі Української Центральної Ради, і до яких належав Михайло Грушевський. І ми знаємо, що десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було виголошено перший універсал, яким проголошено автономію України. В одному із фільмів, який недавно демонструвався, розповідалося про те, що от, вони самі після відмови тимчасового уряду, а це уряд, який утворився після зречення царя своєї влади, що вони самі після відмови тимчасового уряду зважилися на проголошення автономії України і сказали, що тепер віднині ми самі будемо творити своє життя. Але разом з тим якось виноситься за дужки важливий чинник, важлива роль військових. Військових. Військові були дуже рішучі у домаганнях такої поступальності, рішучості в політичних діях. І вони саме сказали, що ми не, вони зібралися п'ятого червня на другий український військовий з'їзд і сказали, що ми не роз'їдемося, поки не буде проголошено автономію України. І дійсно, що вони сьомого червня мали завершити роботу, цього не зробили. Київ нагадував киплячий котел, і вони були доволі, доволі жорсткі у вимогах. І тоді вже зважилися під тиском військових, бо саме військові, військові в горнилі Першої світової війни зрозуміли, що український народ, не має свої, не маючи своєї державності, є просто знаряддям в політиці інших держав. А щоб не бути цим знаряддям, цим, скажімо, об'єктом політики, то треба боротися за власну державу. Але на той час все-таки вважалося, що треба здобути автономію, а вже незалежність, то вже, скажімо, справа дальшого часу. І от вже п'ятнадцятого червня було утворено Генеральний секретаріат, і Христофор Барановський, наш земляк, став першим міністром фінансів українськ... української держави, української, по суті, вже тоді такої, яка складалася, основи її. Генеральний секретаріат – це уряд. І от перший міністр фінансів, перший глава Українського державного банку – це Христофор Барановський, уроджений села Немиринці, тоді Бердичівського повіту, а нині це Ружинського району. Він, до речі, був ініціатором кредитного руху, кооперативного руху, був засновником кредитно-ощадних організацій в Україні на початку двадцятого століття, видавав журнал, вибачте, часопис «Комашня», кооперативний такий журнал, і був пропагандистом кооперативного руху, те, про що ми зараз говоримо, про кооперацію, і досвід Христофора Барановського, його практичної діяльності, він доволі важливий і в наш час. І в наш час. Але все-таки ми знаємо, що тимчасовий уряд дуже різко негативно відреагував на самостійницькі кроки Центральної Ради, яка проголосила цей універсал і створила свій уряд, повноваження якого мали поширитися на українські етнічні землі. І був направлено, було направлено делегацію в Київ для переговорів, але, власне, з ціллю поставити знову на коліна українців, домогтися скасування оцього першого універсалу. І, власне, вдалося, вдалося шляхом такої дипломатичного тиску, те, що були досвідченіші, можливо, оці делегати від тимчасового уряду, і домоглися, що відстрочено було рішення про автономію до скликання всеросійських установчих зборів десь через в кінці року тисяча дев'ятсот сімнадцятого. І це викликало обурення з боку тих, хто чекав рішучих дій від Центральної Ради. І особливо такими були самостійники Микола Міхновський. Наступного дня, третього липня, було другий універсал прийнято, який відстрочував рішення про автономію, а четвертого липня відбувся виступ полуботківців Це військовий клуб і полк імені Павла Полуботка, який створив Микола Міхновський, такий рішучий поборник здобуття незалежності України. І він разом з своїми соратниками вимагали: та проголосіть ви незалежність негайно, бо інакше ми вас розженемо. Інакше ми вас розженемо. Ви повинні діяти рішуче і не зважати на тимчасовий уряд, на його там незадоволення. Ми повинні творити власне життя рішуче. Але більш шануючи, більше шануючи оте порозуміння, яке було досягнуто в переговорах з тимчасовим урядом, аніж домагання своїх українців, на керівництво Центральної Ради дало наказ роззброїти оцей полк, от, посадити вагони, відправити на Румунський фронт воювати. І це була помилка, тому що таким чином відштовхнула Центральна Рада військовиків від себе, коли вони створилися українські полки в Києві з числа поранених, які лікувалися в госпіталях і поверталися до строю, чи мобілізовані, вони казали, ми хочемо сформуватися в українські полки і готові залишитися в Києві і захищати Українську Центральну Раду. Казали, ні-ні-ні, ні, їдьте на фронт, не, не ослаблюйте фронт, бо тоді ще йшла Перша світова війна. І ось це була помилка, яка потім відгукнулася доволі негативно. От Микола Міхновський, який був поборником української державності і який, зокрема, із, зокрема, автор «Самостійної України». Статті і, і далі в своїх поглядах він то відстоював. Як далі розгортаються події? Більшовики скинули тимчасовий уряд двадцять п'ятого жовтня за старим стилем тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, проголосили радянську владу. І Ленін сказав, що без українського хліба, без українського заліза, без українського вугілля радянська Росія приречена. Бо вони проголосили радянську Росію, і тому Ленін наказав, щоб поширювати вплив на Україну. І створювалася Червона армія. Яким чином вона створювалася? Вперше радянською владою було створено штучний голодомор навколо Петрограда. За наказом Леніна було оточено Петроград, заборонено було, сказано було, що закрити склади, в магазинах е, не продавати хліб, селянам, селян не допускали з приближніх, ближніх сіл продавати хліб. Сказано було, хліба немає, хліб є в Україні, підіть його і візьміть, підіть його і візьміть. І от якраз робітників Петрограда отаким обманним чином, примусовим чином змушували йти у ці загони Червоної армії. Крім того, З кого ще комплектувалися прихильники Червоної армії? Із колишніх бандитів, вчорашніх бандитів. Мішка Япончик, Григорій Котовський. Це ті, які були взагалі за часів царської влади засуджені до страти, потім їм змінено було на довічне ув'язнення. Вони сказали, та ми готові допомагати совєтській власті. Ми готові. У нас є хлопці хороші, зі зброєю. І от радянська влада залучила їх. Залучила. І також це була біднота пішла, це декласований елемент, це той, які були бідні. Чому, чому вони? Бо вони були ледарями, п'яницями, і вони купилися на гасла Леніна «граб награблене». Це люди, які не мали внутрішнього стрижня, моралі. От, оце ось. І вони пішли війною проти України в грудні місяці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І виявилося, що немає власних сил оборонитися, тому що військовики розхолоділи у ставленні до Центральної Ради. Втратився зв'язок між ними, і тому кинулися до молоді, кинули заклик зустрічати більшовицькі війська. І от юнаки Кирило-Мефодіївської гімназії, університету Святого Володимира і юнкери військової школи імені Богдана Хмельницького, вони виявили згоду піти на зустріч більшовицьким військам, і відбувся бій під Крутами двадцять шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, за старим стилем, за новим двадцять дев'ятого січня. І от там от, от один загін студентський попав в оточення. Він вийшов на станцію Крути, яка вже була зайнята більшовицькими військами, і двадцять сім оцих студентів були взяті в полон. І серед них був, серед цих двадцяти семи, от Павло Кольченко, уродженець села Баламутівка, тепер е, Прибережне, е, тепер м- Заріччя Ружі, е, біля Ружина. Павло Кольченко, семикласник Кирило-Мефодіївської гімназії міста Києва. Ось, ось він на, на портреті, на цій колективному портреті фотографії крайній ліворуч. Павло Кольченко. Ім'я його відоме серед тих двадцяти семи, яких було закатовано, за, забито за, і заколото багнетами, більшовицькими військами. Потім їх переховали у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Аскольдовій могилі. Володимир Сосюра присвятив їм вірш. І імена тих студентів, школярів далеко не всі відомі. От серед тих, хто відомі, єдиний от наш земляк Павло Кольченко. Павло Кольченко. І, звичайно, це нам є урок про те, що треба вміти захищати свою державу, потрібно зміцнювати армію, тому що Кожна незалежна держава того потребує. І ми знаємо, що в той час якраз вже було проголошено незалежність України дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом. І мусили вдатися, до, на жаль, до зовнішньої допомоги. двадцять сьомого січня було тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підписано Брестський мирний договір з країнами Німеччини, Австро-Угорщини. За нашу продовольчу допомогу вони надавали військову допомогу у боротьбі проти більшовиків. І от тепер уже з допомогою німецьких, австрійських військ витісняють. Витісняють. Спочатку перебувала одинадцятого-дванадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада, точніше її керівний орган, Мала Рада, у Коростені прийняли важливі закони про український герб Тризуб, про перехід на новий стиль, на новий стиль, який там вже на тринадцять днів вперед е, пересувався, шістнадцяте лют, шістнадцяте лютого було визначено першим березня. І от вже тринадцятого березня прибули от керівні діячі Української Центральної Ради до Житомира, і тут було прийнято ряд важливих законів, ряд важливих законів про те, що про українську, про першого березня, про українську одиницю грошову гривню, про другого березня про громадянство України, четвертого березня про реєстрацію громадян Української Народної Республіки, а п'ятого березня доволі рішучий такий суворий закон про боротьбу з тими, хто був проти української державності, і було визначено покарання до них. Це позбавлення громадянства і висилка за межі України. Ось так треба було діяти раніше ще, і так треба діяти сьогодні, рішуче. Ти визнаєш українську державність, підтримуєш її, значить, будь ласка, живи, тобі будуть даровані всі права. Не визнаєш, не підтримуєш, шукай собі іншу батьківщину, якщо ти не хочеш працювати для тої землі, для тих людей, яких живеш, якими живеш поряд. Ось така була ситуація. Потім ми бачимо, Павло Скоропадський прийшов до влади двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, скинуто було Центральну Раду через конфлікт і по землі з Центральною Радою і німецькими, німецьким командуванням, яке залишилося в Україні. І за часів Скоропадського, ми знаємо, таким був ідеологічним натхненником його політики В'ячеслав Липинський. В'ячеслав Липинський, який написав найвідоміша його праця «Листи до братів хліборобів», який казав, що ніхто нам не збудує держави, якщо ми самі її не збудуємо. І тому він говорив про консолідацію всіх зусиль. В'ячеслав Липинський навчався в нашій першій чоловічій гімназії Житомирській. Це зараз зберігся цей корпус, нині головний корпус Житомирського державного університету імені Івана Франка, встановлено меморіальну дошку. Недавно ми відзначали ювілейну дату В'ячеслава Липинського, і був круглий стіл у стінах цього університету. І ми знаємо, що Політика Скоропадського, незважаючи на позитивну у сфері культури, освіти, науки, була, на жаль, негативно сприйнята через те, що він залишив поміщицьке землеволодіння, придушували селян, карали селян за розподіл землі поміщицької, і тому піднялася селянська маса, і цим, цим незадоволенням скористалася директорія, до якої війшли колишні діячі Центральної Ради, і Володимир Винниченко, і Симон Петлюра, і інші. І директорія відновила курс Української Центральної Ради. Але разом з тим ми бачимо, ми бачимо таке загравання з більшовиками. Тому що більшовики користувалися підтримкою простих мас. Вони казали, що землю селянам, фабрики робітникам, от рівність соціальна і так далі, ліквідація експлуататорів, фабрикантів, поміщиків і так далі. Це знаходило підтримку у значної частини от, бідноти, селянства незаможного і робітництва. І, звичайно, що таким чином вони завойовували симпатії. І щоб не втратити свою підтримку, директорія намагалася теж уподібнювати свою політичну програму, кажучи, ми теж землю роздаємо от, селянам, ми теж там за трудовий елемент. До законодавчого органу влади, Трудового конгресу могли бути обрані тільки представники трудового елементу, тобто це люди, які працювали біля землі і біля станка, а тільки інженери, які працювали на виробництві, вважалися трудовим елементом. А лікарі, композитори, художники, вчителі і так далі вважалися нетрудовим елементом. Хоча це несправедливо, так? І таким чином директорія відштовхнула від себе цю важливу частину суспільства, інтелектуальну частину, яка могла бути наснагою для політики, і політики в різних сферах. І от і це теж для нас один із уроків, один із уроків. І ми знаємо, що навіть от, от дико чути, що, і усвідомлювати, як Винниченко радив, що давайте ми будемо під тризуб наш чіпляти червоні стрічки, показуючи нібито, що ми і близькі в поглядах до більшовиків, якась певна солідарність. Це це загравання, воно до добро, добра не привело. Тому що, по-перше, в суспільства українського втрачалася орієнтація. Так яка ж різниця між вами? Яка ж різниця? Ви говорите ніби майже теж, теж, тільки тут м, трошечки національний момент в директорії він звучить, там інтернаціональний момент. І тому ця розгубленість, перехід з одного в інший табір, це було, звичайно, такою рисою того часу. І ми знаємо, що народ, розчарувавшись у, е, і в Центральній Раді, і в Скоропадському, і в директорії, організовує свій рух, отаманський рух. Коли вони висувають на, на, чіль, на чільне місце оцих загонів отаманських, в, найавторитетніших на селі. А хто були найавторитетніші люди? Священники і вчителі. Священники просто в силу свого статусу не могли взяти до рук зброю. А Вчителі просто під, під впливом громадськості їм довіряли цю місію очолити і боротися, власне, за здійснення того, чого хотіли селяни. А вони хотіли розподілу поміщицьких земель, вони, роз, вони хотіли самі творити своє життя на основі отого громадівського соціалізму, як про що говорив Драгоманов. Знову ж таки, відгук його ідеології тут ми бачимо був присутній. І що ми ще бачимо у розвитку цієї революції? двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася важлива подія – акт злуки У Н Р і ЗУНР, Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. От. І в той час, в той час, коли люди зібралися на Софійському майдані і святкували цю подію, акт єднання двох частин України, Західної України і Великої України, як тоді називали, в той же день було віддано наказ арештувати Петра Болбочана. Це ту людину, який, який ну, виганяв більшовицькі війська з... Він перший зайшов, його війська перші зайшли в е, Житомир, виганяв Житомира. Це людина, яка прилучила Крим, прилучили Крим, але діячі Української Народної Республіки, Грушевський, Винниченко і так далі, вони сказали, ні-ні-ні, ви знаєте, треба, щоб їм, як вони самі вирішать і так далі. Ну, і таким чином, ми, тобто самі відмовилися від Криму, той, який здобув, який прилучив до Української Народної Республіки Петро Болбочан. А він критикував за таку нерішучість дій керівництва Центральної Ради і Михайла Грушевського, на жаль, нашого земляка можна вважати, і Володимира Винниченка, і інших. От він казав, що треба діяти рішуче. На жаль, до нього не дослухалися. І це теж для нас історичний урок. І його було арештовано в цей такий урочистий день, а потім у червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було розстріляно за нібито звинуваченням у зраді і так далі. А згадаймо про е, Крим ми говорили. Скоропадський ну, утримав Крим в складі Української держави. Яким чином? Вони спочатку, коли утвердилася, чи була проголошена влада Павла Скоропадського двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вони сказали, ні, ні, ми, ми, ми будемо, скажімо, самоопределятися, ми, ми... Хорошо, добре, самі хочете жити, будь ласка, блокада вам. Витримали три тижні, потім самі попросилися, попросилися до України. І він прилучив і творив Чорноморський флот. Так? Ось приклад рішучих дій. Рішучих дій.
І для нас ще важливо ці події тим, що Житомир, наші житомиряни вирішували важливу роль у тих подіях. Зокрема, я вже згадав Христофора Барановського. Іван Огієнко, родом з Брусилова, був міністром освіти і віросповідань. Не короткий час, січень, лютий тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Перед цим він був ректором Кам'янець-Подільського університету. І згадаймо Сергія Остапенко, який в той час очолював уряд директорії, родом з Троянова Сергій Остапенко. І в цьому уряді був, зокрема, Іван Огієнко. Іван Огієнко, до речі, був, очолював правописну комісію і видав проєкт українського правопису. Людина, яка долучилася до видавничої справи і далі. Міністром торгу і промисловості був Фещенко-Чопівський, Іван Фещенко-Чопівський, родом з Чуднова. І е, він, от, до речі, в часи директорії був міністром народного господарства. І ми бачимо, наскільки потужне представництво наших земляків було в той час, які виробляли стратегію боротьби політичної, робили помилки. Але ми повинні з цих помилок робити висновки. Висновки сьогодні. Бачачи і облудливість Росії, яка створила маріонетку в харківський уряд і під його прикриттям воювала проти України, каже, це не ми воюємо, це харківський уряд проти, проти київського воює. І, і зрозуміти, що різницю Москва використовувала злочинців колишніх, бандитів, як і зараз, а ми використовували в своїй боротьбі патріотів, молодь. І це того ж аналогія. Ми повинні зрозуміти і виносити історичну досвід про те, що треба творити свою армію, треба її зміцнювати і захищати державу, і рішуче її будувати, консолідуючи все суспільство навколо цієї ідеї. Як про це говорив Микола Сціборський, наш земляк, про ідею національного солідаризму. Ця ідея має нас всіх об'єднувати, тому кожно, від кожного з нас залежить, якою буде Україна, і тому зміцнюємо її кожен своєю працею, своєю думкою, своїми діями і творімо нашу Україну сильну і кращу.
Е, Чому саме більшовики е, отримали перемогу в ході національного, е, національної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років?
Перед, передусім, це і, скажімо, той тиск адміністративний, політичний тиск, коли під примусом людей заганяли до Червоної армії. Це разом з тим і певною мірою таке загравання із масами на їх таких низьких почуттях. Граб награблене, от, діли награбоване і так далі. І от ці почуття, на жаль, Збурили оті низькі, низькі почуття, які існують в деяких людях, не дуже стійких морально. І разом з тим вони і далі роз, роз, розшатували, розхитували, власне, мораль суспільну. Тому і більшовики казали, що ми, ми, не, ми є атеїсти, тому що релігійна мораль каже, що не вбий, не вкради. А більшовики казали, а ми, а ми атеїсти. От, і тому для нас ця мораль не, не торкається. І в чому була якраз шкідливість? В тому, що вони створювали іншу таку ворожу, антигуманну мораль і знищували церкву як ідеологічного суперника. Звичайно, що через слабкість, через поступливість Центральної Ради, директорії, через загравання не можна загравати з ворогом. Не можна, це слабкість. Треба бути стійкими, і тоді нас будуть поважати, з нами рахуватися, і, і тоді не буде компромісів таких, які були в нашій історії, коли ми більшим поступалися, а чимось вдовольнялися меншим. І тому, тому це для нас гіркий урок історії. Але ми повинні поважати тих, хто боровся за українську державу. І це Грушевського, Винниченка. Вони діти свого часу, вони самі дозрівали в умовах розвитку Української національної революції.
Дякую, пане Геннадій. Я прошу подякувати.
Дякую вам теж.
Незважаючи на те, що Україна в період національно-визвольних змагань не втримала незалежності, значення революції не можна недооцінювати, адже українська революція започаткувала процес формування модерної політичної нації та відродила традицію української державності. А через сімдесят років Україна все ж домоглася незалежності. Це була програма «Суспільні діалоги». До зустрічі в ефірі.
Сьогоднішня лекція мені дуже сподобалася через те, що вона показала нам е, той шлях, який український народ проходив е, для одержання своєї незалежності.
Розповідь дуже цікава, е, інформація нова і дуже пізнавальна, особливо для студентів.